Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Черноуці. Так, Чернігівці. а ти знаєш, а ти знаєш, що ми сюди приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу, Бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? Це. А що це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені подобається це. А це смодно. Це хочете об'єд? Як красиво, ти ж мене піднула, ти ж мене підвала. Давайте, ручку. Може це буде якийсь манікюр? ти, Йдите! давай ма. Та зараз вербняна було. Жінка скаже за турику. Хай мене почулує, там де шкіра не сходиться. <говори> Щось у вас болить трохи? Ні. Мене були молодиться. Це такий є мульт аніме, дів. Аніме Наруто. Це є довоже, желан. Боже, докрій Боже. Ум'я дай цього. Ну що, ти здала тобі труси, хороші? Ну я обкинь. Боже, боже. А, це ти, ти купив? Так. Да. Ну я знаю, то Диви. Оце на мене, на мене труси. Якийсь дав. Хую, оцю, оцю, оцю маленьку. Ні, це воно стягується. Я знаю, чекай Це стягується. Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографуєш? А я тебе не фотографірую, хочуть <праві> Що? Дід сьогодні зробив тату. М -м. На колку. Ну це що маєш розум? На старість сань. А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе сон. Так це він захотів, не я. При чому тут я? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді! Сьогодні футбол. Я чув, ти казав. Бе. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто сьогодні верить, а? Реал Мадрид, да. Виграє. А я, рах, я рахунок який? І нічья. Або що? Та 3-4, вот такого. 3-4 хоче, да? да? А за кого б теж болівати? Ну, Шахтар? Бабусі, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А ну, ти що робиш? Холодно. Я вже зробила зарядку. Опа, отака от девочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема. А де до Ще чай я помила. А тут нема. А їх ходить? Звісно, ходить, ну вже. Спасибо. Хіба ж, блядь, куди вони кидає? Шайнку київ. Опа. Вот то. Візані тобі. Давай. Дизайні. Ні, тримай. Термай ці вареники і дизайні. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. Дід набив татуху, як думаєте, що він набив? Скошли з тим. Символізує Панамку панам що шолі <ріхи> патріотично <ріхи> україну, <ріхи> україну напевно.